Народ, слава Україні! Зараз біля пам'ятника Степана Бандери, біля рідного землевпорядного корпусу. Найперше, хочу поговорити за свої два попередні відео, бо бачу, що є помилки, є над чим працювати і, що важливо, неякісно, як не крути. А я людина відповідальна і пряма, тому розумію, що з таким підходом діла не буде. Тому посміялися, я на це також ставив. І знав, що буде нелегко, але я козацького роду і ніколи не здаюсь, тому символічно, що знімаю це відео, самі бачите де. Що ще хочу додати до цього, що ті відео були зняті з першого дубля і без жодного коригування. Ой, молодець. Я не побоявся їх закинути в YouTube і не боюся жодної критики, бо люблю і сам себе покритикувати, якщо є за що. Я думаю, ви вже це замітили. Якщо мені не подобається щось, я одночасно і говорю, і сміюся. А тепер буду творити якіснішу історію. Зараз у Львові на меморіалі пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ось такий вечірній Львів. І основне, що він освічується. Сьогодні день пам'яті жертв Голодомору. І хочу розказати основні факти. Взагалі в Україні було три голодомори, але найбільш масовіший і найжахливіший тривав з квітня 1932 року по листопад 1933 роки. Тоді загинуло приблизно 7 мільйонів на території України і 3 мільйони на етнічних територіях, які історично належать Україні. Це було створено штучно тією владою і забиралося все, що пов'язано з їжею. Хочу нагадати, що День пам'яті жертв Голодомору відзначається кожного року четверту суботу листопада, якщо хтось призабув. А паралель хочу провести з сьогоденням, бо 2022 рік – це найскладніший і найжахливіший рік в історії незалежної України, бо йде війна, і це треба пам'ятати.
А хочу сфокусуватися на територіях, які під окупацією, бо там немає умов, немає нормальної їжі, хорошої води, та нічого доброго там немає. Але наші Збройні Сили України прийдуть і туди, і виженуть цю всю нечисть куди подальше. Ми це знаємо, ми це віримо, бо ми незламні. А тепер хочу показати меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні на всі 360 градусів. Ось наш прапор, він майорить і буде майоріти завжди. А тут самий меморіал, погано видно, бо економимо світло, зрозуміло, через які причини. Тут в мирний час набагато-набагато світліше, яскравіше, але нічого. Матір Божа. А це будівля наших пожежників, які цілодобово працюють. А по діагоналі трошки видно, це Львівська ратуша. Вона взагалі не освічується. Ось так. Все горить, світиться на зло москалям. Знаходжуся на проспекті Свободи, навпроти пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Тут я записував своє перше відео і починалася моя історія. Ось так у Львові вшановують пам'ять жертв Голодомору. Та і в кожному місті сьогодні вшановували, крім території, які під москалями, і то не факт. Дуже багато лампадок, які горять. Одна з лампадок тут моя, вона світить і пам'ятає цю трагедію. Це геноцид українського народу. Люди ходять, досить шумно тут. Тому ми повинні це пам'ятати, і ми ніколи це не забудемо. Тому, народ, гарного вечора всім, спокійної ночі і слава Збройним силам України!